Є висоти плотських людей, є висоти духовних людей. І це дуже різні висоти. Апостол Павло у листі до Коринтян каже, душевний не приймає того, що від Святого Духа, ібо почитає це безумієм. Те, що високо для духовних, для плотських це безумство. І навпаки. Те, що високе для плотських, для духовних це непотріб і безумство. Абсолютно різний підхід. Тому ми можемо міряти, ми плотські чи ми духовні, в залежності від того, як ми відносимося до висот. Які висоти ми назначили в своєму житті, куди ми думаємо підніматись. Тому перше, щоб осягнути ті висоти, про які сьогодні хочу говорити, треба в розумі своєму зрозуміти, треба, щоб ще Бог відкрив, що це висоти. Бо якщо тобі Бог не відкриє, що це висоти, ти й не будеш туди підніматись. Це треба откровення Боже ще отримати. Це треба зрозуміти духовно, що ці речі являються висотами. Для когось висота – це дорогий автомобіль, дорога машина, значне місце в суспільстві, щоб до тебе прислухалися, бути пастором великої церкви. Це висоти плотських людей. Є висоти Христові. І їх треба ще, я кажу, не те, що на них піднятися, їх треба осягнути в розумі для початку. Той, хто не осягнув в розумі, що це висота, він туди не підніметься. Тому для плотських оці висоти Христові – це презирство. Плотська людина презирає то, що Син Божий називає висотами. Перша висота написана в апостола Якова. Нехай хвалиться брат смиренний своєю висотою. В російському переводі написано «Да хвалиться брат уніженням своїм». Уніження. Мені цей більше перевод підходить. Це висота. Но не для плотських. Суть цієї висоти полягає в тому, що ти унижений, зневажений постійно. Скажи, як багато християн готові взійти на цю висоту, прийняти її з руки Божої. Не просто як Бог допустив, тобі нема куди діватися, і ти мусиш бути такий. Коли, як написано в плачі Єремії в російському переводі, присищається поношенням. Ви собі можете зрозуміти, людину поносять, людину зневажають, з людини сміються, людини плюють в лице, а ти присищаєшся. Ти вкрай задоволений від цього стану. Ви багато зустрічали в своєму житті таких віруючих?
Хто би уніження своє рахував за свою висоту. Хто би казав: Господь, я піднятий тобою, тому що я унижений. Скажіть, як багато із нас хочуть цієї висоти, прагнуть до неї. Скажіть самі собі, ви прагнете до цієї висоти? Якщо скажете ні, ви ніколи на неї не взійдете, ніколи. Щоб зійти на цю висоту, на неї треба захотіти взійти. А щоб захотіти зійти, треба зрозуміти, в чому суть цієї висоти. Це висота. Да хвалиться уніжений брат висотою своєю. Да хвалиться. Тебе унижають, тебе за ніщо мають, а ти кажеш: Господь, я особливо благословенна тобою людина. Чому? Тому що я унижений. Як піднявся Ісус на висоту, скажіть? Написано в притчах: славі предшествує смирення. Ми всі хочемо в славу, але щоб пройти в славу, треба пройти зневагу. Син Божий пройшов її повною мірою. Опльований і збитий, розп'ятий смертю розбійників. За те, що понизив себе нижче всякої людини, Бог підняв його вище всякої людини. Оце дорога Сина Божого. І той, хто хоче бути з Ісусом в Його царстві, він мусить пройти тою дорогою. Хто відкажеться пройти тою дорогою, він не буде з Ісусом. Бо це дорога всіх святих до слави через зневагу. Це висота. Но її треба ще зрозуміти. Це складна висота. Дуже складна. Ви знаєте, для того, щоб дьявол не міг людину бити, поки ти не осягнеш, що це висота, тебе буде сатана постійно бити. Чому? Тому що тебе унизять, ти будеш обіжатися, роздражатися, в депресії падати, в зібрання перестанеш ходити. За що? Бо тебе унизили. Ти мусиш це осягнути, що уніження – це висота. Цей світ зовсім по-іншому на це питання дивиться. І якщо ти даєш, щоб тебе унизили, ти унижений, ти ніхто, ти ноль. Це думка цього світу. І якщо ти боїшся, подібно світським, бути зневаженим, ти не будеш з Ісусом ніколи. Тому що Павло каже, якщо разом з Ним терпимо, разом з Ним будемо царювати. Ми всі хочемо з Ним царювати, но потерпіти із Ним ми не хочемо.
А це треба. Це дорога всіх святих. Коли Давиду оцей кидав Семей камінням і порох в лице, він каже, ви один військовий чоловік, я цьому псу відітну голову в один момент. І так би і зробив. Бог послав злословити Давида, і ти сюди не пхайся. Бог послав мене злословити, Бог мене унижає, і хай унижає. Раз він так рішив, хай робить. Може, згадає колись Бог, що я унижений, і підніме мене. І підняв Бог Давида. Но пройшов школу уніження дуже серйозно. В книзі Сіраха написано: сину мій, якщо ти приступаєш служити Господу, приготов свою душу до уніження, до зневаги. Бо золото випробовується вогнем, а люди угодні Господу, люди, яких Бог полюбив, в горнилі унічиження. Це складне горнило. Це складне. Та людина, яка прийняла це горнило, вона піднялася на висоту, де сатана стріли вже не достають. Тебе сатана вже нічим не візьме, бо ти на висоті. Тебе вже тяжко збити з толку. Тебе тяжко загнати в депресію, бо ти відказався від себе, ти помер, ти відрікся від себе, ти помер разом з Ісусом Христом. Все, тебе нема, не існує. До тебе сатана вже не може достати, ти на висоті. Там дьявольські ракети не достають. Но поки ти боїшся унічиження, він тебе буде постійно поражати, постійно. Сьогодні от напищені групи співають. Я не кажу, що всі такі пастора в модних піджаках, і їх так хвалять, ти такий брат благословений, ти так, сестра, гарно співаєш. А як насчет горнила унічиження? Давай попробуємо. І от Бог пробує. Раз, і цього в модному піджачку, слово поперек, все рівняє з землею. Цій співачці прекрасній щось трошки не так у житті, все в неї депресія. Отут воно провіряється, віра в Ісуса. Тут. Наскільки ти можеш пройти горнило унічиження, наскільки ти сильний в цьому питанні. Оце перша висота унічиження. А ми будемо думати, ми будемо йти на неї, чи ми відкажемося від неї. Це вибір кожного. І я не кажу, чи ми взійдемо, нам поки про це рано говорити. І я кажу, чи ми рішимо на неї йти.
Це треба рішитися спочатку, а вже потім іти. Знаєте, будь-яка висота, вона вимагає, як кажуть, крові і поту. Висоти просто не беруться. Люди, які на Еверест восходять, є така найвища вершина світу, вони роками готовляться, щоб туди піднятися. Роками. Вони тренують своє тіло, тому що там інші умови, там розріджений кисень, там помреш, якщо ти не готовий. Роками готовляться. Розбивають палатки на кожній висоті, роблять привал, щоб акліматизуватися в тих умовах. Це велика висота. І не всі можуть туди, там оця гора мертвими наповнена, які не дійшли. Так само ця висота, про яку я сьогодні говорю, вона так просто не береться. Щоб взяти цю висоту, треба похоронити себе. Всі свої мрії, свої гордині, свої амбіції, емоції, все похоронити, відказатись від себе. Тільки тоді ти можеш дійти на цю висоту.